Квадрокоптер на війні – це додаткові очі будь-якого військового підрозділу. За допомогою такого пристрою воїнам зручно виявляти ворога, не ризикуючи власним життям. У Горішніх Плавнях для бійців Збройних сил України благодійним коштом придбали Mavic 2.
З початку військової агресії, яку розв'язала Російська Федерація проти України, підприємства нашого міста, в тому числі і підприємства групи Мороза Олександра Григоровича, надавали допомогу як Збройним силам у вигляді майна, яке було потрібно нашим військовим, так і фінансову допомогу. До речі, були надані те обладнання, ті агрегати і все те, що було потрібно, що бійці у нас запрашували в якості допомоги. Недавно до мене звернувся боєць, мешканець нашого міста, одного з підрозділів Збройних сил України, з проханням надати допомогу, щоб придбати квадрокоптер. За його словами, такі квадрокоптери допомагають їм своєчасно виявити ворога, визначити тактику проведення операції і в зв'язку з цим і зберегти життя наших бійців. За допомогою і за сприянням міського голови Дмитра Бикова, Мороза Олександра Григоровича, придбаний цей квадрокоптер. Бійці зазначили, який саме потрібний квадрокоптер, з якими технічними даними, щоб у нього була визначена прошивка, така, як треба їм для проведення військових операцій, щоб він був обладнаний в тому числі і прибором нічного бачення, що допоможе їм своєчасно виявляти і знешкоджувати ворога. Що й було зроблено.
Цей промисловий безпілотник нового покоління є універсальним рішенням для виконання широкого спектру різноманітних завдань, до прикладу, встановлення дислокації російської орди. Використовує двигуни у поєднанні з безшумними ефективними пропелерами, які забезпечують максимальний час польоту до 31 хвилини і максимальну швидкість польоту до 72 км за годину. Акумулятор дозволяє коптеру безперебійно працювати у несприятливих погодних умовах при температурі до мінус 10 градусів. Пілот може здійснювати нічні польоти, а також літати в складних денних умовах під час сильної задимленості або туману. Слава благодійникам! Слава ЗСУ!